Сучасні дев'ятикласники гоцають на дискотеці пізнього середньовіччя, Андріївських вечорницях. Дригати ногами тут, кажуть, складніше, ніж у нічному клубі.
Танцювати зараз складніше дуже.
На барі замість коктейлів розливають медовуху, сливуху і вишнівку.
Андрієм, да, бонус.
Хлопців споюють і виштовхують за двері, натомість заносять головну персону вечора.
Будемо ворожити. Півнем, ви ніколи не це не чули?
Безіменний птах із блискучим пір'ям дівчат збиває з пантелику.
Ну, якось трошки дивно, що мою долю буде визначати півень.
Якщо він піде до зерна, наречений буде хазяйновитим, до люстерка – самозакоханим, а як до чарчини – ходитиме майбутній чоловік вічно під мухою.
Туди не потрібно, куди він дивиться, до чарки.
Далі час дізнатися ім'я майбутнього жениха. Молодиці витягають із макітри папірці з іменами судженого.
Саша! Мені должен був попастися Саша!
А ворожіння на те, хто перший вийде заміж, зчиняє чи не громадянську війну. Дівчата одна поперед одної біжать до криниці набрати в рота води, аби замісити тісто для балабушків, чий пиріжок першим з'їсть собака, та першою й піде під вінець. Дорогою від криниці до хати юнаки всіляко пакостять дівчатам, аби ті розреготались і воду виплюнули. Ті, кому вдається прорвати хлопчачу оборону, слинявлять тісто і викладають його на дечку. У те, що здоба їстівна, не вірять.
Собака з'їсть.
Поки тісто рум'яниться, женихи піаряться. За давнім обрядом юнак на коцюбі, називають його Коцюбинський, намагається вкусити калиту – солодкий круглий пряник. Калиту тримає пан Калитинський.
Якщо дівчата зараз засміються, коли е, пан Коцюбинський буде стрибати, то вона цілує е, пана Коцюбинського.
Перецілувавшись, заводять голодного пса, аби той таки влаштував дівочі долі. Собака балабушки нюхає, але не гризе.
Вона колбасу тільки їсть.
Значить, ходити в дівках цілий рік або поворожити ще раз. Гадати можна аж до Різдва. Анастасія Бабенко, Олександр Дмитрієв, П'ятий канал.